Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає Sorare проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкращий за своїх конкурентів? Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю усіх на своєму каналі і з вами, як завжди, ваш неповторний вражаючий містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P2P Earn Games. HoneyWood проти Sorare. Яку гру обереш саме ти? Давайте це вияснимо. Ми починаємо. А розпочнемо ми із нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P2P Earn Blockchain – гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Мені це явно. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку, власне, не повірив реально своїм очам, але всього лише декілька хвилин ви зможете добряче заробити, і це справді так. Отож, як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і звісно ж, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Окей, їдемо далі. Команда. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це є, власне, професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя. Це ті ж самі Cosmos, Bitmart, OKX, DAOstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів. Це безумовно круто вплине на дану гру. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Sorare. Володійте своєю грою, збирайте цифрові картки. Розвідуйте, збирайте та обмінюйте офіційно ліцензовані цифрові картки гравців з іншими фанатами на нашому відкритому ринку. Створюйте склади та беріть участь у конкурсах. Створюйте команди з картками зі своєї колекції, заробляйте очки на основі реальних виступів ваших гравців, щоб щотижня змагатися в різноманітних фантастичних змаганнях. Наступне – змагайтеся, щоб вигравати. Продемонструйте свої навички та змагайтеся з менеджерами з усього світу, щоб піднятися в щотижневих рейтингах і отримати винагороди. Доповніть свій склад. У Sorare існує два типи змагань – NBA, Contender і Champion. Обидва змагання проводяться в межах обмеження очок і вимагають склад із 5 гравців. З кожною карткою гравця пов'язане значення балів, яке називається середнім за 10 ігор. Це середнє значення за 10 ігор є тим, що зараховується до загальної межі очок у змаганні. Різниця між змаганнями чемпіонів і змагань претендентів полягає у тому, що змагання чемпіонів мають MVP. Менеджери можуть вибрати одного гравця зі своїх 5, щоб призначити його MVP. Очки MVP не зараховуються до обмеження для чемпіонських змагань. Щоб дізнатися більше, перегляньте власне Посилання Sorare NBA Guide. Окей, порівняння HoneyWood та Sorare. Sorare — це власне ігра із жанру P2P Earn, котра є власне непоганою, але однозначно є куди рости, погодьтеся. А в свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі унікальні сторони усіх P2P Earn ігор. А якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів HoneyWood отримує абсолютну перемогу, адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована деталей графіка персонажів, карт магазину та інших аспектів буде приємна для вашого сприйняття. Підсумок. А після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із перемогою. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!